Вітаю на уроці української мови. Друзі, сьогодні ми з вами продовжуємо розбір завдань НМТ. Наступне завдання, 15. Потрібно знайти синоніми в поданих рядках. Зустрічати гостя, проводжати гостя, жвавий хлопчина, пруткий хлопчина, привозити подарунки, привезені подарунки і будівельний кран, водопровідний кран. Поставте відео на паузу, дайте відповідь на подане питання. Отже, перевіряємо. В першому варіанті, варіант А, що ми тут бачимо? Зустрічати і проводжати. В принципі, обидва дієслова, але вони мають не синонімічне значення, а антонімічне, тобто протилежне значення. Ми зустрічаємо, і коли вже до нас люди прийшли, то ми йдуть, то ми їх проводжаємо. Отже, це антоніми. А нам треба близькі за значенням слова. А нагадую, що синонімами називають слова, які належать зазвичай до однієї частини мови, вони різні за звучанням і написанням і мають дуже близьке, але тотожне, близьке тотожне лексичне значення. Отже, дивіться, жвавий і пруткий. Пишуться по-різному, звучать по-різному, але мають однакове значення. Тобто який енергійний жвавий, енергійний пруткий. Це у нас синоніми. Отже, відповідь Б нам підходить. Привозити подарунки і привезені подарунки. Ми з вами проговорили, що синоніми у нас належать до однієї частини мови. Привозити, що робити? Це у нас дієслово, а привезені подарунки які? І плюс дія, їх привезли. Це у нас форма дієслова, яка називається називається, так? Дія-прикметник. Отже, це вже нам не підходить варіант. І будівельний кран, і водопровідний кран. Слова, які пишуться однаково, звучать однаково, але мають різне значення, називаються омоніми. А нам, нагадую, треба було знайти синоніми. Отже, варіант В і Г нам не підходять. Правильний варіант Б. Рухаємось далі. Сполучник умови вжито в реченні. Пригадуємо, які бувають взагалі сполучники. Є сполучники сурядності і сполучники підрядності. Відповідно, якщо ви вивчите ці сполучники, то у вас вже не буде ніяких проблем у визначенні типів складних речень. Я нагадую, вони бувають складносурядні, складнопідрядні і безсполучникові. Відповідно, у складносурядних вживаються сполучники складносурядності, в складнопідрядних складнопідрядності і, відповідно, в безсполучникових складних реченнях сполучники відсутні. Що ми можемо пригадати про складносурядне речення, друзі? Складносурядним називають такі речення, які мають дві частини, і ці частини між собою які рівноправні за змістом. Тому, в принципі, питання від однієї до другої частини ви поставити не можете, тому що дія відбувається одночасно. Наприклад, мама читає, тато працює, а тато працює. Ну, тут у нас сполучником протиставним А поєднані частини цього речення. І, відповідно, ми можемо сказати, що ви не можете поставити питання від однієї до іншої частини. Тут собі мама читає, а там паралельно тато працює. Відбувається процес. Відповідно, ми бачимо, що це у нас складне сурядне речення. Бувають сполучники сурядності єднальні, які поєднують частини, і, й, та, і, ні, ні, ані, ані, не тільки ай. Це сполучники сурядності. Отже, друзі, для зручності я їх пропишу. Тобто сурядні єднальні сполучники – це і, й, та, і в значенні та, точніше, та в значенні і дорівнює, бачите, написано. І, і, ні, ні, ані, ані, не тільки ай. Це в нас парні сполучники, повторювані. Далі, протиставні сполучники, також сурядності. До них належать такі, як а, але, зате, проте, однак і та в значенні але. І ще третя група – це розділові сполучники сурядності. Пропоную їх також запам'ятати. До розділових належить такий сполучник або, чи, парні або, або, чи, чи, то, то, не то, не то. І ще у нас є окрема група сполучників, які вживаються в складному підрядному реченні. Відповідно, вони розподіляються на такі за значенням типи, так, види сполучників. Отже, давайте розглянемо їх детальніше. Причинові сполучники – це які? Тобто щось, мабуть, стосується причини, яка відбувається в реченні. Так, може бути таке. Отже, речення буде називатись така підрядна частина, як обставина причини, тобто, відповідно, умови будуть відбуватися за якоїсь причини. І питання до цієї частинки ми можемо поставити, чому, з якої причини? Відповідно, в таких реченнях використовуємо підрядній частині, вона починається із сполучників бо, через те, що, тому що, завдяки тому, що, у зв'язку з тим, що, оскільки, через те, що і інші. Часові.
Що знаємо про час? Тобто відбувається в певний проміжок часу дія. І ми можемо поставити питання до такої частини: коли, доки, як давно, як довго або з яких пір. І, відповідно, сполучники будуть поєднувати ось такі наступні: ледве, тільки, щойно, як, як тільки, після того як. І можемо ще використовувати такі сполучні слова коли, поки, доки. Сполучники мети використовуються в складнопідрядних реченнях з обставинним мети. Відповідно, обставинна частина підрядна буде відповідати на питання навіщо, з якою метою виконується та чи інша дія. І, відповідно, починатиметься частина такими сполучниками щоб, аби, з тим, щоб, для того, щоб, щоби. Запам'ятовуйте ці слова, будь ласка, ці сполучники. Наступне – це у нас умовні. Тобто дія відбувається за певної умови. І питання ми можемо поставити до такого речення, до підрядної частини, за якої умови відбудеться дія, так? І сполучники, які поєднуватимуть частини цього складно-підрядного обставинного умови речення, якщо, коли, якби, як, раз і аби. Може ще коли б, як тільки. Порівняльні. Тут у нас ми можемо поставити питання до обставинного порівняльного речення як. І такі сполучники будуть вживатися на межі частин складного речення: як, мов, наче, неначе, ніби, нібито, начебто, мовбито і так далі. І сполучне слово як. Рухаємось далі. У допустових реченнях. Обставини допустове, яке ми можемо поставити питання? Не зважаючи на що станеться та чи інша дія, і сполучники, які будуть об'єднувати частини у складнопідрядному реченні допустовості, звичайно, це сполучники хоч, хай, дарма що, незважаючи на те, що, міра і ступінь. Міра і ступінь. Як, в якій мірі, да? Якою мірою, наскільки. І наступні. Аж, що аж, що й. Можемо ще сполучники такі вжити. Що, що, що то, чим тим, аж, що аж. І сполучні слова як, скільки, наскільки. Як, скільки, наскільки.
У з'ясувальному складнопідрядному реченні ми будемо з вами вживати ось такі сполучники. Що, як, щоб, чи, мов, аби, коли, поки, доки. І можуть також бути сполучні слова який, чий, котрий, що, як, де, куди і звідки. І в з'ясувальному реченні ми можемо поставити таке питання хто, що, кого, чого. Наприклад, підкажіть, як приготувати заварний крем. Підкажіть, що? Як підготувати заварний крем? І як у нас буде сполучним словом, яке об'єднує частини складнопідрядного речення. І ще, друзі, ми можемо виокремити ще одну складнопідрядну частину означальну, до якої можна поставити питання який, яка, яке, які. І сполучники, які будуть поєднувати частини в цьому реченні, будуть наступні: що, щоб, ніби і сполучні слова що, який, чий, котрий, де, куди і звідки. Ось, наприклад, найсмачніші ті фрукти, ставимо питання які, які вирощують в Іспанії. Також звертаємо увагу на те, що є різниця між сполучником і сполучним словом. На відміну від сполучника, до сполучного слова ми можемо поставити питання, зазвичай сполучними словами виступають у нас займенники. А ще, наприклад, можуть бути прислівники, які виконують роль сполучника, тобто поєднують підрядну частину з головною, і сполучні слова, зверніть увагу, є членами речення. Наприклад, знаю, що я знаю, з'ясувальна частина, що в природі все збалансоване. Все у нас підмет, збалансований присудок. А відповідно, що це буде у нас що? Сполучник, який поєднує частини складного речення. Давайте я вам його пропишу, мабуть, це речення. От визначаємо головні члени речення. Я у нас нібито є, ми про це можемо дізнатися із закінчення особового дієслова «знаю». Відповідно, ця перша частинка у нас яке односкладне речення, означально-особове, тому що ми можемо його легко трансформувати у двоскладне речення. Я знаю, так? Але рухаємось далі. Я, відповідно, знаю, що, да? Це у нас з'ясувальна частинка починається складнопідрядна. Нагадую, що головну частину беремо в квадратні дужки, підрядна береться в круглі. От що ви знаєте, що в природі все збалансоване. Відповідно, хто що, все, що воно є у нас, дієслово зв'язка пропущена, збалансоване.
Так, отже, у нас друга граматична основа. Речення складне, складається з двох частин. Це у нас перша неповна граматична основа, виражена тільки присудком, а це у нас друга. Отже, далі, що ми бачимо? Що це у нас буде сполучник. І запишемо наступне речення ще одне. Люблю світ, що дарує нам життя. Ну, ставте питання. Знову я у нас пропущене, це у нас неповне, да, речення, точніше, односкладне речення, виражене присудком. Люблю, відповідно, що у нас тут? Перша граматична основа. Означено особове речення. <clears throat> Люблю світ. Який, ставте питання, який цей світ? Що дарує нам життя? Відповідно, що в значенні світ вжито. І він що робить? Дарує. От, відповідно, тут уже сполучне слово у вас виражене займенником що і виконує роль підмета. Отже, службові, точніше, сполучні, перепрошую, слова у нас можуть виражатися прислівником або займенником, і вони виконують роль члена речення. Відрізняйте їх від сполучників, будь ласка. А тепер переходимо до виконання самого завдання. Сполучник умови вжито в реченні. Дивимось, умова. Якби, якщо, коли, баби, як, як, тільки та інші. Відповідно, сполучники умови у нас на які питання мають відповідати? За якої умови? Шукаємо частину, яка відповідає на питання за якої умови. Принеси води, бо дуже хочу пити. Тут у нас бо. Чому? Да? Це у нас причина вказується. Чому ти маєш мені принести води? Тому що я дуже хочу пити. Це причина, не підходить. Далі. З'явились хмари так, що буде дощ. З'явились хмари так, що буде дощ. Тут ми бачимо наслідок. Ось хмари з'явились на небі. І що, як наслідок, у нас буде дощ. Який наслідок цього? Це у нас обставини наслідку. До речі, в табличці його немає. Він єдиний має сполучник, так що запам'ятайте. Це у нас наслідок, не підходить. Коли бажання добре, то й дорога легка. Легка дорога, за якої умови, ставимо питання. І у нас ось з'являється сполучник коли. Отже, цей варіант нам підходить. Коли той, да? Ще якщо говорити детальніше. Так, і далі рухаємось. На те коня кують, щоб не спотикатися. Для чого кують коня? З якою метою? Щоб не спотикатися. Це у нас буде що?
Мети. СПР мети. Не підходить. І хоч була пізня осінь, день стояв погожий. Ставимо питання. День стояв погожий, незважаючи на що? На те, що була пізня осінь. Ось оцей хоч. Це у нас буде допустове речення. Отже, відповідь В нам підходить. Рухаємось далі. Ось таке завдання. З'ясуйте, якою частиною мови є виділені слова в реченні. Цифра позначає наступне слово. На сонячному пагорбі неподалік уже давним-давно запустілого старовинного маєтку стоїть школа, мурована з червоної вогнетривкої цегли. Нам потрібно визначити, якими частинами мови виражені слова неподалік, давним-давно, мурована і вогнетривкої. Починаємо виконувати це завдання з тих слів, яких ви 100% впевнені, і можете поставити питання. Щоб поставити правильно питання, для того, щоб визначити частину мови, треба поставити правильно питання. Пригадуємо табличку частин мови. Зробіть собі скріншот і вивчіть питання до частин мови. Так, іменник відповідає на питання хто що, прикметник відповідає на питання який, яка, яке, які, чий, чия, чиє, чиї, котрий, котра, котре, котрі. Так, дієслово, що робить предмет, що робив, що зробив, який він є. Числівник скільки, який, котрий, займенник хто, що, який, чий, скільки, котрий. І прислівник як, де, куди, звідки, коли, чому, з якої причини, за якої умови і так далі. Це 6 самостійних частин мови. А пальців на руці у нас 10, відповідно, ще 4 є. Одна у нас є вигук і 3 службових. От службові – це сполучники, прийменники і частки. Отже, давайте дивитись. Нас цікавлять самостійні частини мови і нас цікавлять також і службові, те, що я бачу із прикладів. От пробуємо ставити питання. Даю вам маленьку підказочку. Неподалік маєтку. Давайте визначимо. Ось у нас оце слово, нам воно цікаве, і у нас є маєток. От маєток у нас іменник. І ми з вами, ви знаєте, що біля іменника вживається зазвичай прийменник, тобто залежить від іменника. Воно при іменнику, бачите, в назві прям є. Неподалік маєтку. От неподалік – це у нас буде прийменник. Це буде службова частинка мови. Прийменник.
Прийменники разом із чим? Ну, як службова частинка мови, разом із відмінковим закінченням іменників або займенників, або числівників, біля яких вони стоять, виражають відношення між словами в реченні. Далі рухаємось. Давним-давно. На що вказує? На час дії і відповідає на питання коли. А відповідає на питання коли у нас прислівник. Отже, це прислівник. Далі рухаємося. Мурована. Яке можемо поставити питання? Яка? І, відповідно, можемо ще сказати, що тут плюс якась дія відбулась. Її хтось замурував, правильно? Отже, ми знаємо, що є така форма дієслова, яка називається дієприкметник. Це особлива форма дієслова. Вона відповідає на питання «яка?». І, до речі, ми можемо утворити зворот, якщо додаємо до нього ще залежні слова, ті, які відповідають на питання. Мурована там кимось, так? Це вже буде зворот. І або коли, да? Якісь слова додайте, де у нас тут що воно. Мурована з червоної вогнетривкої цегли. Ось оце воно буде вже зворотом. Ось у нас школа, це буде означувальне слово, від якого ставимо питання школа яка. Угу. І ставимо далі питаннячко. Школа яка? Мурована, ось це дієприкметник з червоної вогнетривкої цегли. Мурована з чого? З цегли, це у нас буде залежне слово, яке залежить від дієприкметника. І вже далі цегли якої вогнетривкої червоної. Так, отже, це що? Дієприкметниковий зворот. Або ще ми говоримо поширене означення. І ще ми можемо легко дієприкметниковий зворот трансформувати у складнопідрядну частину. Школа, яка була там мурована кимось. Так. Отже, вогнетривкої. Ставимо питання якої. На питання який, яка, яке, які, чий, чия, чиє, чиє, чиї, котрий, котра, котре, котрий у нас відповідає яка частинка мови самостійна? Правильно, прикметник. Рухаємось далі. В цьому завданні нам потрібно визначити рядок, в якому правильно утворено всі імена по батькові в рядку. А ми маємо з вами пригадати, як же утворюються чоловічі та жіночі імена по батькові. Щоб утворити чоловічі імена по батькові, потрібно додати які суфікси. Пригадуємо, чоловічий. Чоловічі імена, чоловічий рід напишу, коротше кажучи. Ми додаємо суфікс ович і який, правильно, йович.
Так, а жіночі імена по батькові? Ось такі суфікси. Івна і, відповідно, Ївна. Отже, пробуємо утворювати. Був Євген, Євген. Ми додали суфікс ович, утворився Євгенович. Кузьма. Утворився Кузьмич. Далі був Яків, утворився Якович. Але зверніть увагу, не Яківович, а Якович. Так. Далі. І Іллівна, а не Іллінічна. Іллівна, правильно говорити. Далі. Юрійович. Був Юрій, додали ович, правильно. Був Петро, додали Івна, став Івна, точніше Петрівна стала. Валерій Йович. Треба правильно. В'ячеславівна тут правильно, Євгенович правильно, Кузьміч правильно. Це нам підходить. Святославович правильно, Матвійович правильно і Ігорівна. Треба правильно, щоб було. Іванівна правильно. Івн. Далі Іллінічна, да? Ми говоримо, що правильно Іллівна, Івн. І Геннадійович тут у нас є. Арсенівна Івн, Якович, правильно, і Романівна Івн. Так. Отже, виправивши помилки, ви побачили, що пригадали, да, ми, що чоловічий рід утворюється за допомогою суфікса ович, йович і жіночий рід за допомогою суфіксів івна, ївна. Друзі, пропоную виконати ще одне таке малесеньке завдання. Запишіть у зошиті імена Лука, Хома, Сава, Кузьма і Микола. Спробуйте утворити з цих імен імена по батькові. Я вам хочу зробити маленьку підказочку, що саме ці імена ми можемо від цих імен утворити паралельні форми по батькові, тобто обидві форми будуть правильно вжиті. Отже, спробуємо Лука. Можна говорити Лукич, а можна говорити Лукович.
Хома, як ми утворимо? Хомич і, правильно, Хомович. Сава. Савич. Григорій Савич Сковорода. Чули? Але ж його ще й називали Григорій Савович Сковорода. Отже, Савович також нормативна правильна форма вживання. Савович. Ович. Іч. Кузьма. Кузьмич і Кузьмович, правильно. І утворіть самостійно Микола. Ми можемо утворити дві форми Миколович, але й можемо вживати Миколайович. І Ович, і Йович можемо правомірно вживати в цих словах. Щодо написання імен по батькові, таких як Ілля, ми утворюємо з допомогою суфіксів іч, Ілліч і жіноче Іллівна, Яків Якович, Яківна, Григорій Григорович, Григорівна. Чоловічі імена по батькові Ігорьович, Лазарьович треба писати з м'яким знаком. Отже, рухаємось далі. Передостаннє завданнячко, воно дуже легеньке. Знайдіть, будь ласка, фразеологічний зворот, який вжито в рядку. А мелодія лине, як Дніпрова вода, людська заздрість гірша, як слабість, ішов би робити, а не байдики бити, і за Борисполем житом виспілим, хоч які замилуються очі. Тут, друзі, треба знайти фразеологізм і потрібно розуміти його значення. Хто знайшов? Правильно, це варіант В. Бити байдики. Що означає бити байдики? Нічого не робити, нічим не займатися, ледарювати. Рухаємось далі. І 20-те завдання треба дібрати до фразеологізмів слова також фразеологізми, але протилежні за значенням, тому що антоніми – це слова, які мають протилежне значення. Отже, давайте спробуємо дібрати. З'ясуємо значення поданих фразеологізмів. Як на долоні, що означає? Дуже добре, щось чітко, виразно бачити, наприклад. Який буде антонім до цього фразеологізму? Протилежне значення. Щось нечітко. Це у нас як у тумані.
Ось відповідь П. Далі, як камінь під гору котити? Тобто це, мабуть, от подумайте, люди раніше, вони ж робили за подібністю, описували явища. Як котити камінь на гору? Дуже складно, так? Відповідно, цей фразеологізм означає дуже важко щось робити, докладаючи величезних зусиль. А тепер знайдіть антонім до цього фразеологізму, який означає щось дуже легко, дуже швидко робити. Що можна дуже легко зробити? З'їсти муху, да? Як сірку муху з'їсти. Клац, бац, і все, нема. Отже, це варіант Д. Як бджілу вулика. Тобто добираємо слова, дуже щось багато, мабуть. Да? Антонімом має бути щось мало. Да? Де в нас тут? Як у кота сліз. Правильно, Г. І як дві краплі води, ну, ми завжди кажемо, ось там дві сестрички, вони дуже схожі між собою, як дві краплі води. І треба щось таке відмінне від цього значення, протилежне значення, як свиня на коня схожий. Отже, варіант А. На цьому все. Я сподіваюся, що всі завдання для вас були легкими у сприйнятті. Якщо ні, то поверніться до відеозапису, продивіться його ще раз. Закликаю вас вчити фразеологізми, розуміти їхнє значення, використовувати в повсякденному житті. Отже, друзі, бажаю вам успіхів, підписуйтесь на мій телеграм-канал з української мови. Зустрінемось на уроках української.